Ще одна дуже цікава гра із коником. У нас ось такий пластиковий коник, який розкладається у нас, на якому можна скакати діткам. Ось так, з такою паличкою він. Тримаємо його ось тут і скаче дитинка. Далі він у нас включається. Є два режими гри. Є у нас тут картки із завданнями. Дитинка скаче на конику, грається. Розкладаємо їй картки, 10 карток із різними завданнями на англійській мові, але ж можна перекладати, так? Розкладаємо ці картки у різних місцях. Дитинка скаче по кімнаті або ж по подвір'ю десь, знаходить ці карточки і виконує завдання, ті, що зображені на картках. Ось так дитинка скаче, грається. Натискаємо на язичок нашому конику, він видає ось різні звуки. Прискакала дитинка до картки, і є ось таке завдання зробити за допомогою із коником у нас серпантин. Так? Дитинка поскакала. Прискакує <laughs> вона до іншого місця, знаходить картку. Тут вона потрібно їй перепригнути через якийсь трамплін. Говорите дитинці, і дитинка пригає. Наступну картку знаходимо, повернутися на 360 градусів. І дитинка повертається на 360 градусів. Дуже-дуже класний коник, цікавий. Гра цікава, коник у нас міцний, з міцного пластику, стан дуже добрий, є невеличкі лише потертості ось у нього на мордочці. Так, він в чудовому стані, це все збирається компактно і зберігається. Рекомендую.